Нівас, 16 год, офіціальна машина на моторі 1.7 з газиком, газ у нас вписаний. Автомобіль іде на такій класній оптиці, тут у нас такі поворотнички. По кузову, в принципі, тут без яких-то таких моментів, на новій гумі внедорожній. По комплектації, так, у нас тут комплектація як для Ніви, более чем. Що ми маємо? Механіка, роздатка, підігріви сидінь, також є у нас кондиціонер та 4 склопідйомника. Для Ніви це, я вам скажу, нічого собі мати таку комплектацію. Так що що, Нівас, робоча машинка на повному приводі, за класні гроші, за 16 год. Кому потрібно там виїжджати за місто, там на рибалку і так далі. В принципі, приїжджайте в компанію Auto Pride, можна на ній виїхати буде на тест-драйв, можна на сервіс, будь-які умови. Тому ми вас чекаємо.